Євро зараз зростає, а долар дещо дешевше. Е, ну, якщо комусь здається, що це дуже добре, ну, для Сполучених Штатів добре, а, бо експорт зі Сполучених Штатів до інших країн, і європейських, зокрема, стає більш конкурентно спроможним на європейському ринку. А ось якраз європейські товари стають менш конкурентноздатними на всіх зовнішніх ринках через дорогі євро. Проте саме в цей час, на початку червня, повертаємося до України, а що відбулося? А з п'ятого червня особливі умови а продажу українських товарів в Євросоюзі скасовано. Ми повернулися до тих умов, які закріплені в угоді про зону вільної торгівлі. А відповідно, саме там з другого, може навіть дещо раніше, з другого червня наші підприємці почали закуповуватися євро.